вісімнадцятого липня відбулася урочиста церемонія закриття шостого Одеського міжнародного кінофестивалю. Спеціальний диплом журі національного конкурсу дістався Остапові Костюку, авторові документальної стрічки «Жива ватра». Фільм змагався у національній конкурсній програмі кінофестивалю з іще чотирма повнометражними. Метою документальної стрічки режисера з Івано-Франківщини, створеної польсько-українською знімальною групою на Гуцульщині у Верховині та Косівському районі, було збагнути тонкощі вівчарства, життя пастухів і культури гуцулів. Фільм називають захоплюючим кінематографічним відкриттям. Режисер зумів зробити історію, яка зачаровує, але водночас не є колоніальним стереотипом, зведеним до кептариків і топірців. Авторові стрічки прогнозують гарне і цікаве майбутнє за умови, що у цій країні його підтримають. Раніше документальний фільм уже здобув спеціальний приз журі на Канадському міжнародному фестивалі. Також він був представлений у Карлових Варах. У вітчизняний кінопрокат «Жива ватра» має вийти восени.